Вітаю на Велопланеті, з вами Сергій Чобітько. У своїх відео я неодноразово казав, що мити свій байк на автомобільній мийці – це не найкраща ідея, бо це великий ризик пошкодити комплектуючі, в яких є вальниці. Але ви все одно продовжуєте це робити, та й сам я періодично також так мию велосипед. Тому у цьому відео я покажу вам, як робити це коректно. Піддослідним сьогодні буде мій Jet Rocks, який стоїть брудним, напевно, вже півтижня після одної брудної катки, відео про яку вийде трошки згодом. І не раджу так робити, бо тут все засохло і відмиватись буде дуже тяжко, і щось я практично впевнений, що без ТО мені не обійтись. Тож я беру свій байк і вирушаю на автомобільну мийку. Сьогодні я зарядив аж 100 гривень, бо знімаю відео і, скоріш за все, буде декілька дублів, а зазвичай вистачає 30, ну максимум 50, якщо велосипед дуже брудний. Раджу займати крайній бокс, щоб не облити ноги тим, хто знаходиться по сусідству. А також зніміть аксесуари, якщо вони у вас не підтримують захист від води. Зазвичай я це не роблю, бо у мене вони водозахисні, але сьогодні залишив їх вдома. Коли обираєте мийку, зверніть увагу на те, щоб там був режим низького тиску. Тобто, коли ви не тиснете на гачок пістолету, у вас іде низький тиск, коли тиснете – високий. В режимі високого тиску можете обмити велосипед здалеку, для того, щоб розмочити засохлий бруд і щоб він почав потрошку вже сам обтікати. А от зблизька велосипед треба мити тільки в режимі низького тиску, так ви зменшуєте вирогідність того, що ви у вальниці заб'єте бруд з водою. Бо ущільнення все ж таки тут не такі, як у автомобілів, і вони не здатні протистояти такому високому тиску. Також слідкуйте, щоб ви не направляли струмінь під прямим кутом у всі з'єднання, де знаходяться вальниці, тобто каретка, втулки і кермова колонка. І бажано не лийте сильно в бік підсидільного хомута, бо так ви можете також всередину раму загнати воду. Якщо у вас є бонки, в яких не закручені болти, теж не лийте туди прямим струменем, а бажано завчасно просто закрутіть туди болти. Також, якщо на вашому велосипеді встановлена амортизаційна вилка, намагайтесь не направляти струмінь прямо в ноги вилки. Хоч там ущільнення і непогані, але все одно під тиском є ризик загнати бруд прямо в штани, і потім у вас просто вилка з часом прийде в негодність. А от кермо я б радив би мити не тільки низьким тиском, а й відійти трошки подалі, щоб мінімізувати можливість затягнення бруду у ручки перемикання. Високим тиском можна мити покришки, їм від цього нічого не станеться, тим паче, що низьким ви не зможете вибити бруд, який сидить в протекторі. Тільки майте на увазі, бруд буде розлітатись в усі боки, і якщо ви в чистому, раджу так не робити. І з заднім колесом також обережніше, бо педалі в цей час розкручуються так, що якщо влупить в ногу, можна навіть і до крові собі розбити.
Також високим тиском можна промити ланцюг, якщо ви в подальшому плануєте його змащувати. Я після такої процедури навіть його ніяк не домиваю, бо він непогано так відмивається. І також можна промити касету, але тут вже краще використати низький тиск, щоб мінімізувати потрапляння бруду під ущільнення барабану. Коли великі шматки бруду змиті з велосипеда, можна додатково ще пройтись низьким тиском по всьому байку, щоб змити залишки малого бруду. Ну, а можливо, ви десь щось упустили, і так у вас буде шанс це побачити і домити. Після того, як ви закінчили з однією стороною, перевертайте байк на іншу і повторюйте всю процедуру. Також не забувайте, що шатуни і перемикач треба домити і з іншого боку, а також і внутрішню сторону пер, бо з того боку ви їх точно повністю не промили. Якщо у вас залишилось трошки грошей, то можна низьким тиском промити і взуття від бруду. Ну, я сьогодні в кросівках, тому робити цього не стану. І, до речі, не раджу цим користуватися, якщо на вулиці холодно або вам додому від мийки їхати дуже далеко. Після того, як ви помили байк, можна його трошки розтрусити, щоб збити великі краплі води. Тільки не користуйтесь продувками, бо ви видуєте з вальниць все мастило. Можна ще протерти сідушку, протерти дуали чи гріпси, і, в принципі, можна і рушати на ньому. Зверніть увагу, що мокрі гальмівні колодки гальмують не так ефективно, і ще й вони пищать, як маршрутка. Можна трошки проїхатись на ледь затиснутих гальмах, це допоможе їх розігріти, і вода випариться з колодок, і вони дуже швидко стануть знову ефективними. Як ви могли помітити, я не використовував піну, бо, по-перше, це не має великого сенсу для велосипеду, він і так гарно вимивається водою і вартує це дешевше, ніж якщо мити з піною. Ну а по-друге, гумові ущільнення велосипеда можуть виявитись не такими витривалими до автомобільної хімії, як власне автомобілі, бо велосипед – це більш ніжний механізм. І також бувають інколи випадки, коли після мийки з піною з велосипеда може потроху злазити фарба. Так, це скоріш виключення, але таке інколи трапляється. Загалом на цьому етапі можна вважати мийку завершеною. Лишається хіба що змастити ланцюг, коли він підсохне. І так, велосипед не вийшов ідеально чистим. Десь є шматки бруду, десь якісь потьоки, розводи. І в принципі, якщо у вас наступна катка буде така сама брудна, то можна так і лишати. Який сенс вимивати до чистоти? Але якщо далі будуть сухі і чисті дні, тоді, в принципі, можна дістати ганчірки і добряче понатирати велосипед. Я інколи сам люблю таким позайматися. Для натирання, в принципі, вистачить будь-якої м'якої ганчірки. Можна спочатку вологою пройтись, а потім сухою. Тільки якщо у вас залишились великі шматки недомитого бруду, краще спочатку змийте його губкою, щоб не втирати його у лакофарбове покриття. Якщо у вас є амортизована вилка, обов'язково м'якою сухою ганчіркою протріть ноги і взагалі заведіть собі звичку робити це після кожного виїзду, так ви подовжите термін служби. Також покрутіть всі з'єднання, де є вальниці, і ви почуєте, чи не потребують вони обслуговування. Можливо, вони працюють насухо, бо ви вимили мастило, або все ж таки мийкою ви затягнули дрібний пісок, який там хрумтить.
І знову ж хочу наголосити, що такий вид мийки велосипеда не є найкращим вибором, бо тут дуже великий ризик нашкодити велосипеду. Він годиться хіба що, якщо ви тільки виїхали з лісу, весь брудний і не хочете вести це в місто. У будь-якому іншому випадку краще завести садовий шланг, якщо ви живете в приватному секторі, і користуватись ним. Якщо ж ви живете в багатоповерховому будинку, то можна збити великі шматки бруду з якоїсь пляшки чи завести пневматичний оприскувач для саду, а вже вдома в ванні домити велосипед до кінця. Ну а якщо вам пощастило так само, як і мені, мати тільки душову кабінку, тоді вам доведеться розважатись з ганчірками і відром. Якщо ж все ж таки хочете помити в душовій, то подивіться, як я це робив отут, і не раджу вам повторювати. Або це відео гляньте, де наш механік Євген показує, як адекватно і коректно мити велосипед. Ну а ви були на каналі Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.